Вітаю, друзі! З вами Світлана і ви на каналі Троянди від Світлани. Запрошую вас на вечірню прогулянку до троянд. Кожного дня нацвітає все більше. Перед вами троянда Східний експрес починає зацвітати. Неймовірна краса. Ось такі бутони тільки починають розкриватись. Жовті, з малиновими такими розмитими розводами. Бутони величезні. А ось квітка, яка зацвіла першою. Де ти там сховалася? Ось. Подивіться, яка величезна. Казкова троянда. Кущик широкий, листя здорове, троянда неймовірна. Зацвіте повністю, будуть пампушечки. Чудові, чудові пампушки пишні. Східний експрес. Новаліс на бутонах. Мінерва зацвіла. Минулого року пеклася, цього року більш стійка. Ось її перший розквітла бутон, квіточка. Тримається. Мінерва. Ашрам. Моя чудова троянда Ашрам. Дві перші квітки. Ось ця і ось ця. Зацвіли найперші, її, може, днів, мабуть, 4. Ось так вона розпускається в мідно-оранжевим кольором таким. Ось такий в неї бутон. Ось.
Ашрам. Кожна троянда гарна по-своєму. Не можна виділити та гарніша, а та ні. Кожна гарна по-своєму. За ашрам можу сказати, що вона стоїть так квіткою до 2 тижнів, а може й більше. Просто потихеньку вигорає, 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 аж до білого. Поки ви її самі не зріжете. Не сипеться. Ось така вона ашрам. Так, далі йде. Мішель Дрюкер вирішив починати своє цвітіння. Ну, колір не дуже такий насичений у неї зараз поки що. Він більш насичений якийсь фіолетово-розовий і якісь такі кавові відтінки. Ну, розкриється більше, покажу. Ось іще зацвіла флорибундочка Джулія Чайлд. В неї колір кульбабки, яскраво жовта. Ось її квіточки. Цвіте суцвіттями пишними. І таке враження, що вона постійно в квітах. Одні оцвітають, інші зацвітають. Нові гілочки он маленькі в'яжуться, наростають, і вона постійно в квітах. Кущик у неї висотою метр. Ніколи вона вудочки не викидає. Компактна, цвіте на одному рівні. Дуже гарна троянда, яскраво жовта. Поряд Гольдельзе. Ось цей колір зовсім інший жовтий. Насичено жовтий, теплий такий. Вона перша квітка вже оцвіла, вигоріла, пережила дощ. І ці квітки вже десь днів 5. Ось ці. А так вона ось свіжа квіточка, яка розпустилась. І бутонів багато-багато. Ред Леонардо да Вінчі весь на бутончиках. Отут повинен зацвісти. Тут поряд Зомерзоне. Також скоро покаже свої перші квіти. Гольдельзе.
Зацвіла Twilight Zone. Темно-фіолетові квіти, ароматні. Правда, перша квітка чомусь на перший же день вона зів'яла і попеклася. Я думаю, після дощу була спека і вона просто як то підпарилася. Така якась стала. Зараз квіти, ну, тримаються добре. Кущик компактний, висоту десь сантиметрів 60, пишненький, багато суцвіть. Ось така вона Twilight Zone. Темно-темно фіолетова. Ось. Так. Черрі О набирає обертів. Подивіться, що за краса. Ось. Бутонище здоровенний. Тугенький такий. Гарний. Першу квіточку показала троянда Star 2000. Яскраво оранжева, з жовтим таким легеньким підкладом таким. Ось так. Квітка в неї, коли розпускається, трохи пустувата. Не дуже вона така сильно махрова, але дуже гарна і велика. І яскрава-яскрава. Йдемо далі. Вувузела. Стоїть, набирає сили, щоб розкритись. Оці бубончики чи м'ячики. Красунька. Обіцяла показати вам вагулета, як розквітне. Ось вона. Квіточка повністю розквітла вже. Десь сантиметрів 8 в діаметрі. Ось такі у неї пелюстки хвилясті. Колір насичено малиновий. Навіть не знаю, як ще й сказати. Насичено малиново-бордовий. Ось так. І я ще замітила, це вона вже третій день отак розкрилася, що вдень вона відкриває свою серединку, там маленький такий глазок жовтенький тичинки, а на ніч закриваються потихеньку. Ось така вона вагулета, японочка. Манюсінький кущик, і ось така квітка вже. Вагулетта.
Знову покажу Сола, японочку. Ну, я поки що не знаю, що про неї сказати, своє враження. Цвіте рясно, молодець. Квіточка, окрема квіточка пустувата, така. Суцвіття пишні. Колір. Колір на любителя. Спочатку він більш насичено кавовий такий, ну, кава з молоком. Потім трошки він стає, як на мене, трохи грязнуватий. Ну, це таке перше враження. Напишіть в коментарях, кому подобається ця троянда, такі кольори, от якісь пастельні, ніжні. Ось такі. Камера трошки не передає, вона тут дає більш якогось білого відтінку, але вона, не знаю, такий кава з молоком, але вигорівши. Якось так. Ну, по кущику гарненька. Суцвіть, 4 суцвіття дала, хоч вона молоденька, першорічка. Пишні суцвіття, трудяшка. По кольору, ну, це кому що подобається. Ось така вона Сола. Ось. Починає своє цвітіння Шато де Маркус. Гарні суцвіття, рожеві квіти. Це в мене вона другий рік. Наростила гарний кущик, міцний, багато суцвіть. В минулому році було менше і вона швидко облітала. Буду дивитися, як цей рік буде вона себе тримати, свою квітку. Квіти дуже гарні. Спочатку рожеві, потім серединка відкриває більш такого персикового, оранжевого відтінку. Гарні квіти. Починає своє цвітіння. Шато де Маркус. Ось манюсінька квіточка Луїзи де Маріяк. Ніжність така рожева. Невисокий кущик. Суцвіття, одне, друге. Ось так. І ніжна, ніжна квіточка рожева. Поряд кущик Чандос Б'юті. Другий рік цьому кущику в мене. Монстрик гарний. Минулого року цвіла, наростила непоганий кущ, але так скромно цвіла. Цього року, дивлюся, дуже багато суцвіть, пишні суцвіття. Ось, вся на бутонах, такими суцвіттями пишними. І ось уже першу квіточку скоро розкриє.
В минулому році вона зацвіла, її бронзовка заїла одразу. От. І на другу хвилю цвітіння вона так вийшла по-скромному. Не дуже пишно цвіла. А цього року, дивлюсь, вся-вся така на бутонах, дуже пишно повинна цвісти. Пішли далі. Так, Шато де Маркус. Дружина поета. Жовта англійська троянда. Ніжно-жовта. При початковому розпуску, потім вона більш насичено жовтий колір показує. А якісь рожеві крапочки по ній. Можливо, після дощу. Веснянки такі. Гарненько. Така цікава з цими веснянками. Боскабель, також англійська трояндочка. Скоро теж зацвіте. Транквіліті на бутонах. Добре росте, молодець. А це моя першорічка. Так, Вінтіло. Шраб Вінтіло. Ось. Також малиново-бордовий колір квітки має. Чекаю повного розпуску. Також ось гарне суцвіття в неї вже. Вентіло. І знову сангрія. Цвіте розумничка. Квіти самі перші досі вони стоять, вони не посипались, вони просто потихеньку стають біліші, світліші, вигорають. Он сама найперша квіточка. І цвіте, і цвіте, пишна троянда. Сподобалась мені гарна трояндочка. Рижик, я поняла, тобі теж сподобалась. Так, Fancy's Babylon Ice зацвітає все пишніше, на ніч закриває свої пелюсточки. Бачите як? Закриває пелюсточки. Так. Eye of the Tiger. Квітка більша, ніж Fancy's Babylon Ice. Але вона якось швидко вигорає, втрачає свій жовтий яскравий колір. Ну, камера не показує, тут яскраво жовтий колір. А це вже зовсім до білого. Ну, швидко вигорає. Квіти гарні, великі.
Індіголета. Ось на бутонах фіалкова троянда. Витка. Ароматна. І на завершення хочу показати знову міябі. Подивіться, як вона розкрилася. Це перша квітка, вона аж вивернулась. І вона стала така, ой, зараз розмиті рожеві такі штрихи по ній. Пишна, пишна. А ось другий бутон. Подивіться на її розмір. 10 см в діаметрі, не менше. Ось така краса. Міябі. Кущик невеликий, але отакі квіти видать. Це, не знаю, фантастика. Дуже гарна троянда. На цьому буду завершувати вечірню прогулянку. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, пишіть свої враження від своїх троянд. Напишіть мені про солу, кому подобаються такі відтінки кавові, бліді. Буду чекати на ваші коментарі, на відгуки. Дякую за увагу. На все добре.